Знання правил дорожнього руху, а точніше їх дотримання, гарантує безпеку на дорогах, переконаний інспектор Калуського ДАІ Михайло Фединич. Власне, цих навиків слід навчати ще зі школи, тому й проводимо такі акції із акцентом для юних учасників руху на правилах поведінки, бо вони не лише пішоходи, а й майбутні водії, каже Михайло Петрович. Цього разу у загальноосвітній школі номер один.
Сьогодні ми провели в школі акцію «Правильне поводження дітей на дорогах під час переходу доріг державного значення, а також на нерегульованих, на нерегульованих пішохідних переходах, на правильний сигнал світлофора. І також ще ми їх застерігаємо під час переходу дороги з тротуара на іншу частину дороги, щоб вони не користувалися телефонними зв'язками, навушниками. Перед тим, щоб переходити дорогу, щоб вони під час переходу зупинились, подивились вправо-вліво і побачивши, що автомобіль на даний час, який наближається, що він подальше, що можуть не сміло собі перейти спокійно пішохідний перехід.
Державтоінспектор розповідає учням, як слід себе поводити на дорозі, бути уважними, дотримуватися правил. Вони слухають з цікавістю, потім навіть діляться власними знаннями правил дорожнього руху.
Якщо хочеш там добре навчитися їздити, там заїжджати, там в гараж навчитися, то є для, не, для водія такий спеціальний майданчик, щоб там вчитися їздити, повертати, скоро переключати передачі.
Педагог Ірина Тимків підкреслює, базові знання із вивчення правил дорожнього руху учні отримують на предметі основи здоров'я. Але уроки за участю працівників Державтоінспекції неабияк потрібні, адже на практиці закріплюють вивчене.
В усіх загальноосвітніх школах є уроки основи здоров'я. На цих уроках, крім того, як себе поводити, про як дбати про своє здоров'я, ми ведемо великий курс, який складається з вісімдесяти уроків, які відводяться на вивчення правил дорожнього руху. Такі уроки потрібні, необхідні. І дуже приємно, що сьогодні до нас прийшли із служби дорожнього патрульного контролю і нам ще додатково розказали такі корисні речі.
Заступник директора із виховної роботи загальноосвітньої школи номер один Оксана Канюка також зауважує на важливості співпраці із службою Державтоінспекції, яка у них налагоджена добре, залучають навіть батьків, ведучи виховні бесіди на зазначену тему на батьківських зборах.
Працівники дорожньої автоінспекції завжди є частими відвідувачами нашої школи, оскільки регулярно круглий рік ведеться профілактична робота щодо поведінки наших учнів на дорогах. Зокрема, двадцять першого з двадцять першого серпня по двадцяте вересня щороку проходить всеукраїнська акція «Діти на дорогах». І е, працівники е, ДАІ е, брали активну участь щодо проведення заходів із дітками як молодшої, так середньої, так і старшої ланки. Також брали участь і на батьки, і у батьківських зборах, ознайомили батьків із законом України про дорожній рух.
Пам'ятайте правила дорожнього руху, адже це може стати причиною Д Т П. Нехай вашим повсякденним гаслом стане, перш за все, безпека.